Звичайно, нас хвилює проблема єдності. Не буду вдаватися до тих причин, які привели до такої ситуації, але все-таки є надія, думаю, що є надія, чи, скажімо, владнати цю ситуацію. На сьогодні її треба владнати дуже обережно, дуже, скажімо так, ну, тендітно, можливо, навіть так. Тому і, звичайно, в цих регіонах, які, я думаю, залишаться в складі України, впевнений навіть в тому, доведеться невдовзі робити якісь певні реформи, причому дуже реформи такі, знаємо, важливі реформи. Але сьогодні це поки що, як кажуть, не треба, як кажуть, втихомирити країну. Втихомирити країну, можливо, це доведеться поєднанням комбінованих речей, тобто треба буде до когось застосувати силу, а декого треба буде переконувати, але тим не менше робити це треба. Це фактично в цьому Україна сьогодні стала, стала ну, на межі свого виживання, бути чи не бути.